Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші перегляди. І сьогодні в відео я вам розповім, як я буду квасити помідори. Так як вже у нас пора закруток, ось, то буду сьогодні розповідати про помідори. Буду я використовувати домашні помідори, які я вже зібрала і помила. Сорт називається Санька. Ось, ми ці помідори з сім'єю всі дуже любимо, тому що ці помідори, у них шкірочка тоненька, вони дуже хороші і смачні, коли вони вже заквашені. Ось, і вони заквасюються приблизно десь 1,5-2 місяці, але вони зберігаються аж до наступного літа. І так, для заквашення помідор мені знадобиться 1,5 кілограма перцю болгарського, ось він у мене вже почищений, ось я його кантором зважила, пішла на город і зірвала. Ось, далі мені буде знадобитися одна штучка гіркого перцю. Ось, якщо у вас буде маленький перчик, то краще 2 взяти. І 6 головок часнику. Ось я його вже обібрала і почистила. Так, і це все ми зараз будемо пускати на м'ясорубку. Ці всі інгредієнти, які я вам щойно сказала, це все розраховано на 6 трьохлітрових банок. Ось, але так як я буду цього разу брати в півторашні банки, ось, тому мені знадобиться 12 банок півторашніх. Ну що ж, я переходжу до м'ясорубки. Так, я вже поставила м'ясорубку і почну молоти. Перше буду молоти часник, гіркий перець і болгарський перець. У мене вже готова мелена суміш, я перемолола 1,5 кг болгарського перцю, одну штучку гіркого перцю і 6 головок часнику. А зараз я переходжу до маринаду. Для маринаду мені знадобиться 7 літрів холодної води. От я набрала з криниці. Далі мені знадобиться 1 стакан солі і 3 стакани цукру. Я вже один всипала, другий всипала і зараз третій всипати буду. І третій. І 3 стакани оцту.
Так, я ретельно перемішую, щоб розчинилася сіль і цукор. І ще раз вам нагадаю, що вода в мене не кипячена, не гаряча, не кипяток, ось, а холодна, звичайно, із криниці. Тому треба довше помішати, щоб хорошо розстав цукор разом із сіллю. Так, в мене вже цукор і сіль розтала. І зараз я додаю суміш, яку я перемелювала м'ясорубкою, в маринад. І перемішую до однорідної маси. Так, тут трішки утворилася піна, то я її зберу. Так, все, зібрала пінку і ще раз перемішаю. Все, в мене вже маринад готовий. А зараз я переходжу до помідор. І перед тим, як буду закладати помідорки в банку, нарізаю цибульку. Цибулю я розрізаю на дві частинки. І ось так півмісяцем нарізаю на такі півкілечка. Ну, ось цибулька в мене вже нарізана. І зараз переходимо до помідорок. Так, я вже взяла баночку і накладаю перше на низ декілька гілочок петрушечки і цибульки. І закладаю помідорки. Так, і знову кладу одну гілочку петрушки і цибульку. І знову кладу помідори. І ось така в мене баночка виходить. І беру другу баночку і накладаю так само, як і ту попередню. Петрушку, цибульку і помідори. На низ ставлю більші, а між ними меншечкі. Знову перекладаю петрушкою, цибулькою і помідорки.
Так, перекладаю знову цибулею, петрушечкою. Ось. Це я готую помідори за маминим рецептом. Мені мама дала цей рецепт, він мені дуже сподобався. Ось і готую за ним. Так, раніше ми готували були маринад, коли робили помідори квашені, ми робили маринад тільки із солі. Ось, а потім пізніше мама дізналася рецепт ось цей, і ми вже робимо, він нам наскільки сподобався, і ми вже його робимо не один рік. Ось, і дуже задоволені, так як помідорки зберігаються аж до наступного літа, їх не потрібно змивати, зливати водичку. Ось, вони не пліснявіють. Я вже сформувала 12 баночок помідор, і далі мені буде потрібна таблетка ацетилсаліцилова кислота. Взагалі потрібно на 1 літру одна таблетка. Ось, так як в мене півторашня банка, то в мене буде півтори таблетки ацетилки. І ось так кидаю я одну таблетку і півтори. І так у всі баночки. Я кидаю таблетки для того, щоб помідори не перекисали і не утворювалася пліснява. Зараз я переходжу до заливання маринаду. Ще раз хорошо перемішаю маринад і заливаю. Заливаю я маринад до самого вершечка. Я вже залила всі баночки маринадом і зараз я буду закривати ось такими кришками. Це кришки спеціальні, які потрібно перед тим, як закривати, їх потрібно пропарити протягом 15 секунд. Я вже їх пропарила. Ось вони у мене пропарені, я їх зразу забираю з кипятка і закриваю. Ось я вже поквасила 12 банок, вони в мене мають ось такий вигляд. Закрила їх кришками цими спеціальними, так? І я їх зразу ж виношу в погреб. Ось я їх не тримаю в кухні, ось, а одразу ж виношу і ставлю в погреб. І вже через 2 місяці можна їх відкривати і смакувати.
Мені буде приємно, якщо ви скористаєтеся цим рецептом, тому що він дійсно дуже смачний. Виходить помідорки по цьому рецепту. Ось він перевірений, цей рецепт, не одним роком. Ми вже багато років використовуємо цей рецепт. Ось, і мені буде приємно, якщо ви скористаєтеся таким рецептом. Якщо ви навіть скористаєтеся, то пишіть в коментарях, як вам, ось, діліться, мені буде приємно почитати ваш варіант і ваші відгуки. На цьому моє відео підходить до кінця. Дякую, що додивилися мене. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Я буду надалі старатися робити для вас корисні та цікаві відео. З вами була Катя, всім гарного дня і до зустрічі у наступних відео.